Доброго дня, вітаю вас на прес-конференції команди С К «Прометей». Після гри з е, командою «Барком» збірна України U вісімнадцять. Е, Тарас Романцов, е, Романюк с- е, і головний тренер е, Левченко С- Андрій, Андрій, <laughs> я перепрошую. Е, Вопроси до е, капітана.
Е, Та- Тарасе, вітаю вас з початком сезону. Е, роз- е, Розкажіть ваші враження про сьогоднішню гру.
Ну, враження, напевно, що позитивні за рахунок того, що ми виграли, але ми дуже багато допускали невимушених, прям реально невимушених помилок. Е, Можливо, це за рахунок, навіть неможливо, скоріш за все, це за рахунок нервозності, так сказати, перша гра в сезоні, плюс трошки внесло за рахунок відкриття це. Ну, але саме головне, що виграли. Є, побачили, над чим працювати потрібно далі.
Андрію Сергійовичу, е, вітаю вас також з перемогою та початком сезону. Ваші враження від сьогоднішньої гри і чи сподівалися, що супротивник буде так чинити опір?
Ну, у нас є перша перемога в сезоні, е, тож ми задоволені. Це суха перемога, але це ні в якому разі е, не значить, що ми е, не будемо рахуватися з цим суперником і надалі. Для нас це була як темна конячка, бо ця збірна не приймала участі в Суперлізі, а була у вищій лізі минулого року. Тож ми на неї настраювалися досить серйозно. У нас були певні задачі, які ми поставили на цю гру, і частково вони були виконані. Ну, далі будемо працювати. У нас чемпіонат тільки почався і почався добре для нас. Тож далі буде.
А тепер у вас день відпочинку і е, наступний суперник М Х П Вінниця. А що ви знаєте про цього суперника і які очікування від матчу?
М Х П Вінниця зарекомендувала себе як дуже е, така цікава команда, яка може, може все. Там є в них талановита молодь, яка в певних обставинах може видати чудові ігри, і будь-хто буде з іншого боку сітки, будь-яка команда, чи то чемпіони України, чи, чи то остання команда чемпіонату, але ці хлопці завжди б'ються, в них є досвідчений тренер, який з ним працює вже на протязі багатьох років. Вони досить зіграні, тож ми будемо на них налаштовуватись також з повною серйозністю, і я сподіваюся, в нас буде класна гра.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую за запитання. Все добре.